Всім привіт! В цьому відео я покажу і розкажу, як зробити потужний ліхтарик з павербанком на двадцять тисяч міліампер годин, а також в ньому буде блок живлення з регулюванням вольтажу, але правда без регулювання струму, так як мені поки що це не потрібно. Це вийде крута міні-зарядна станція з ліхтариком. Для того, щоб зробити такий ліхтарик, я використав корпус від комп'ютерного блока живлення. Також замовив на Алі деякі деталі, такі як перемінний резистор, індикатор заряду акумулятора на дванадцять вольт, повишаючу понижаючу платку, цифровий вольтметр, вимикачі і роз'єми, а також стоватний світлодіод і лінзу для нього. Решту деталей, таких як радіатор охолодження для світлодіода, розсіювач світла від лампочки, кулер для радіатора, акумулятори для повербанка, платка від нього і літій-іонний акумулятор на дванадцять вольт, це в мене вже все було. До речі, акумулятор на дванадцять вольт робив в попередньому відео. Спочатку підготував корпус, наклеїв паперовий скотч, обрізав все лишнє, маркером розмітив, що і де буде розташовано. Плата повербанка буде внизу під великою діркою для кулера, а на верхній панелі буде розташований перемінний резистор, вольтметр, роз'єм блока живлення, з якого можна буде взяти від одного до тридцяти п'яти вольт, і трьохконтактний перемикач, який буде вмикати світлодіод або роз'єм блока живлення. Ззаді буде тільки роз'єм зарядки, а на передній панелі буде розташований світлодіод з радіатором, основний вимикач і індикатор заряду дванадцятивольтового акумулятора. Просверлив і повирізав всі отвори. Так виглядає підготовлений корпус.
Тепер потрібно повставляти і повклеювати всі деталі в нього. З плати повербанка випаяв його штатний білий світлодіод, він більше не знадобиться. Але залишив світлодіоди, які показують індикацію заряду акумулятора. Також випаяв тактову кнопку, яка вмикає цю індикацію. Замість неї впаяв два проводки, щоб потім винести цю кнопку на корпус. Плату приклеїв на двосторонній скотч, але щоб було більш надійніше, пройшовся ще суперклеєм. В корпусі все потрібно заізолювати так, щоб нічого до нього не торкалось, так як він металевий. І якщо ненароком замкнути щось по дванадцятивольтовій лінії, в кращому випадку добре жахне іскрою. На верхній панелі вклеїв роз'єм, з якого можна буде взяти від одного до тридцяти п'яти вольт. Такий самий роз'єм вклеїв на зарядку дванадцятивольтового акумулятора. Потім вставив перемикач, в нього є кріплення, але на всякий випадок додатково його проклеїв. Перемінний резистор фіксується гайкою. Теж хотів його проклеїти, але обійшовся сильним дотягуванням гайки плоскогубцями і одів на нього ковпачок, щоб гарно було. Вольтметр по стандарту вклеїв. Суперклей бажано не купляти дешевий, так як він нічого не фіксує. Я придбав клей Mustang Terminator. Тут, до речі, назва відповідає якості. Ну, Мустанг швидко біжить, а він швидко склеює і тримає моцно, як Термінатор. Головне не кидати в розплавлене залізо. І ні, це не реклама, а клей дійсно класний. Оцей бутерброд я зробив давно і не хотів це все вже розкручувати. Тут використав ось такий стоватний світлодіод і ось таку лінзу з кріпленням. Та й тут нічого складного немає. Просверлив чотири отвори під кріплення світлодіода, намазав його термопастою та поставив на радіатор. Після цього поставив зверху рефлектор і лінзу, а потім кріплення, і саморізами по металу це все притиснув до радіатора. На передній панелі майже нічого не робив, тут всі ці отвори вже були, тільки там, де кріпився кулер, зробив пропили, і за рахунок того, що радіатор має чуть скошені ребра, він туди ідеально вставляється. А кулер якраз фіксується на радіаторі і прижимає радіатор до корпусу, і все надійно тримається. Також вставив вимикач, це буде основний вимикач, він буде вимикати майже все живлення. Чуть нижче вимикача буде розташований індикатор заряду дванадцятивольтового акумулятора. Вибрав його із заводського корпусу, так як він мені не містився, і вже в корпус ліхтарика вклеїв самий дисплей з платою. Клей наніс по цілому дисплею, після висихання зробилось надійне покриття. Зробив це, щоб не подряпати дисплей. Так само зробив з дисплеєм вольтметра.
Тепер прийшла черга акумуляторів для повербанка. Я знайшов чотири штуки, три більш тонких і чуть довших – це акумулятори від якогось нетбука, а більш товстіший – це від повербанка. Загальна ємкість акумуляторів двадцять одна тисяча чотириста міліампер годин. Акумулятори приклеїв один до одного двохстороннім скотчем. Після цього спаяв їх разом, плюс до плюса, а мінус до мінуса, тобто спаяв їх паралельно. Також на плюс і мінус припаяв по проводу. Додатково зафіксував акумулятори тканинною ізоляційною стрічкою і обклеїв все армованим скотчем. Тепер акумулятори повербанка потрібно склеїти з дванадцятивольтовим акумулятором. Це теж зробив армованим скотчем. Потрібно все надійно обмотати, щоб потім в корпусі нічого не бовталось. Остання деталь, яку потрібно вклеїти, це ді сі ді сі перетворювач. Розпаяв всі проводи і на нижню частину приклеїв ізоляційну стрічку на суперклей. Потім наніс ще клею зверху на стрічку і вклеїв модуль в корпус. Щоб нікого не заплутати, що і куди паяється, поясню все на схемі. Пайка буде без коментарів, а в кінці відео невеликий тест і огляд ліхтарика. Так, друзі, що ми бачимо перед собою? Це схема. А якщо серйозно, то тут нічого складного немає. До дванадцятивольтового акумулятора припаяв роз'єм зарядки. З цього ж акумулятора виходить живлення на ось ці клеми. Також живлення йде на ді сі ді сі перетворювач через вимикач. Перед вимикачем впаяв індикатор заряду акумулятора, плюс індикатора розірвав тактовою кнопкою, щоб він постійно не світився. Після вимикача впаяв кулер на дванадцять вольт. Він буде працювати тільки тоді, коли приходить живлення на перетворювач. Далі йде ді сі ді сі перетворювач. Він вміє як і підвищувати вольтаж, так і понижувати. Називається ікс ель шістдесят дев'ятнадцять. У перетворювача випаяв його штатний перемінний резистор і впаяв більший на десять кілоом. З перетворювача виходить загальний мінус. Він йде як на роз'єм з вольтметром, так і на світлодіод, а плюс іде через перемикач, тобто він вмикає або діод, або роз'єм з вольтметром. Вольтметр припаяв до плюса і мінуса роз'єма, щоб знати, скільки вольт в роз'ємі. А з схемою повербанка ще простіше. Просто потрібно припаяти акумулятор і тактову кнопку на проводках до плати повербанка. Тепер залишилось це все спаяти.
Так, ліхтарик вже повністю готовий, все в ньому допаяв. Зараз тільки розкажу, що доробив в ньому за кадром, що в ньому є і для чого мені це потрібно. Біля ю ес бі портів повербанка вивів дві тактові кнопки, приклеїв їх до корпусу через ізоляційну стрічку на суперклей. Перша кнопка запускає індикацію заряду повербанка, а інша кнопка запускає індикацію дванадцятивольтового акумулятора. Правда, я трохи помилився і припаяв індикацію після вимикача. Тепер просто потрібно його включити, потім вже кнопкою запускати індикацію. Решітку спочатку хотів прикрутити болтами, але через те, що акумулятор займає майже все місце в корпусі, болти не помістились, довелося її теж приклеїти. На передній панелі приліпив ось таких два швидкозатискних клемники. На цих клемах є постійно дванадцять вольт, так як ці проводи виходять напряму з акумулятора. Зробив це для того, щоб можна було ліхтарик підключати до інвертора або упса. Точніше, не сам ліхтарик, а його дванадцятивольтовий акумулятор. Я вже напевно це робити не буду, але на всякий випадок хай буде. Також на кріплені лінзи світлодіода загнув ось ці дві лапки, для того, щоб можна було одівати розсіювач світла, коли ліхтариком користуюсь в кімнаті. Даний роз'єм вивів для того, щоб можна було заряджувати різні акумулятори. Наприклад, як оцей акумулятор. Він заряджується від двадцяти п'яти вольт, я його використовую, коли паяю. Також паяльник можна підключати і в цей роз'єм, але більше використовую цей А К Б через те, що він маленький і зручний. Також сюди можна підключати світлодіодну стрічку, як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольти. Це як міні-лабораторний блок живлення. Як включити ліхтарик або роз'єм? Спочатку включається основний вимикач. От, засвітився вольтметр. Потім цим перемикачем ми перемикаємось між роз'ємом і світлодіодом, а резистором регулюємо напругу в роз'ємі або яскравість світлодіода. Так як я вже ліхтарик трохи потестував, можу сказати, що акумулятора вистачає десь на вісім годин роботи світлодіода в повну яскравість. Зараз піду на вулицю і покажу, як він світить.
Ну що ж, друзі, ось такий у мене вийшов ліхтарик. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я з вами не прощаюсь, зустрінемось в наступних відео.